Усім вітання! Вітання на каналі Таро Хроніки. Як завжди, будемо раді вашим вподобайкам, коментарям та підписці. Ну а наразі хочу знову повернутися до питання демографічного. Один розклад на відео вже є щодо демографії України. Ну а наразі розклад буде стосуватися заяви Ольги Богомолець в ефірі «Вечір Львів». Як повідомляє Україна молода, Ольга Богомолець заявила, що через 180 років українська нація може зникнути, якщо демографічна ситуація не покращиться. Отже, чи можливо це таке взагалі? Так? Чи можливо це? Ні. Перший ряд говорить нам про співпрацю, про дружбу, про постійну роботу щодо досягнення результату. Це конкретно у нас відповідь ні. І колісниця може говорити, що певний вихід із ситуації відлюдника. Тому тут відповідь чітко ні. Давайте запитаємо, для чого це вона сказала, чому, так? Як на мене, це було сказано, виходячи з ситуації, яка в країні. Так, багато розпачу, смертності, багато апатії. Постійно відбувається вибір, глухі кути. Але імператор працює над тим, аби цю ситуацію трансформувати і її завершити, так? Так, на дні колоди у нас помірність, жертви і Україна. Ну, грубо кажучи, вона це озвучила, враховуючи ситуацію в країні, збільшується смертність, зменшується народжуваність, так, знову ж таки, це символ народжуваності, так, і з десяткою мечів, в принципі, чітко говорить про те, що є конкретна проблема щодо цього. Так, на дні колоди у нас колесо фортуни, королева мечів, захист власних інтересів, певна гра, баланс, так, в домі. Так, постійні труднощі, складна ситуація, удари. Дев'ятка пентаклів, як, по суті, символ добробуту. Загалом, от ці карти нам і дають відповідь, що смертність плюс зменшення народжуваності, тобто навіть оцих два моменти можуть призвести до ситуації, про яку зазначає Ольга Богомолець. І ця ситуація, по суті, створює проблеми, наносить удари, от, власне, щодо людей, добробуту, успіху, взагалі благополуччя і так далі. Те, що собою символізує дев'ятка пентаклів загалом. От ось цієї картинки, яка на карті нам, по суті, і не вистачає. Це все в ситуації кризи. Ну, ось так бачать карти. Як завжди, дякую за увагу і до зустрічі у нових відео.